Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про допомогу. Допомогу тим регіонам, які сьогодні її потребують найбільше. Це і Херсонщина, це і Миколаївщина, ну це, до речі, і Одещина. Так ми розуміємо і, на жаль, розуміємо, що живемо вже півтора року у війні. Так, хтось до цього звик, багато хто звик до цього. Ми бачимо, що кожного дня та чи інша територія України потерпає і від обстрілів, і від прильотів, так само і Одещина, так само сьогодні вночі, наприклад, це була Вінниччина. Тому, якщо говорити про, знаєте, навіть попри те, що ми живемо під час війни, ми вже думаємо про те, як це все відновлювати. І подекуди не тільки думають, а й роблять щось для того, щоб ці території вже відновлювалися. Але до того, щоб відновити абсолютно 100%, до речі, ну, ті території, які більш за все постраждали, звичайно, що це певен час потрібен. Хоча робота йде і вже. Засновник благодійного фонду «Буджак Реліф» Артем Булгару сьогодні в нашій студії. І ми будемо говорити саме про ці два регіони. Вітаю вас, Артеме. Так, про ті регіони, які на сьогоднішній день, ну, якщо говорити про південь, то страждають якнайбільше.
Доброго дня.
Так? Хоча ми ж зараз не говоримо так про ті регіони України, які є трошки далі територіально від нас і ще більше страждають сьогодні. Але маємо найближче Миколаївщину, маємо Херсонщину. Знаю, що ви туди їздите постійно, знаю, що ви буквально там вчора повернулися звідти, так, і страшно там зараз, і неспокійно, так.
Так.
А з чим їздите туди? Я знаю, що задача вашого благодійного фонду в першу чергу це гуманітарна допомога. Ну, це така соціалка, так, в повному розумінні цього слова. А якщо конкретніше?
Так, дійсно. Ми працюємо на півдні України з перших днів 22-го року, як все почалось. Почали працювати на півдні Одещини. Наразі ми працюємо повноцінно, системно в трьох областях: в Одеській, Миколаївській та Херсонській області. Трошки розповім, чим ми займаємось і хто це ми.
Так, що це за благодійний фонд? Тому що зараз таких багато, і, до речі, це, знаєте, дуже корисні такі зібрання, якщо можна так говорити про благодійні форми, тому що на них, на волонтерських плечах сьогодні тримається, ну, дуже багато всього.
Так, дійсно. Розповім, хто ми. Я є засновником благодійного фонду «Буджак Реліф». Також я є директором благодійного фонду, Міжнародного благодійного фонду IBC. Це турецький фонд, з якими ми співпрацюємо, це наші партнери та друзі. У нас є багато організацій та донорів, з якими ми весь час співпрацюємо довгостроково. Серед них є такі, як Action Medeor, німецький благодійний фонд, є Амкар, американський благодійний фонд. Що ми робимо? Ми надаємо допомогу людям, Ми не дуже дивимося на категорії, це внутрішньо переміщені особи, чи інваліди, чи багатодітні.
Угу. Тобто не розрізняєте так, от, типу, так.
Ми допомагаємо тим, хто цього потребує. Це стосується Миколаївської і Херсонської області, бо ми вважаємо, що, наприклад, в Херсонській області зараз потребують всі.
Угу.
Внутрішньо переміщених осіб в Херсон, ну, може є, але це одиниці, я таких людей не знаю, хто переміщується в Херсон.
Одиниці. Скоріш за все, до Одеси. Так, так.
Скоріш до Одеси з Херсоном.
Угу. Угу.
Яку допомогу ми надаємо в цілому і які в нас наразі є проекти?
Що це за допомога? Що це так? Це гуманітарка, що це?
Це гуманітарна допомога у вигляді продуктів харчування, це вода, це засоби гігієни, це гарячі обіди, це хліб.
Угу.
Це такі основні. Але, наприклад, у Миколаївщині нами був відкритий та побудований один з найбільших шелтерів, пунктів незламності в Україні. Це цілий комплекс, який включає в себе величезний намет, ну, намет, скажімо так, <laughs> але наметом його дуже важко назвати, величезний намет, пекарню, санвузли, кухню, це все це цілий комплекс, він повністю автономний.
Угу. А, тобто це цілий комплекс, це не... Угу.
У нас є додаткові генератори великої міцності, у нас є резервуари води, тобто ми десь місяць можемо працювати в повністю автономному режимі, хоча ми підключені до міських комунікацій, але якщо потрібно, ми повністю автономні.
Угу.
Взимку туди приходить близько 1000 осіб на день.
Угу.
Люди отримують гарячий хліб, гарячі обіди, чай, каву, погрітись, зарядити телефони, скористатися інтернетом.
Тобто такий хаб, та? Це гуманітарний хаб, по суті.
Це можна сказати, гуманітарний хаб.
Скажіть, будь ласка, от враховуючи, що на Миколаївщині теж ж неспокійно, чи він якось захищений від прильотів, від обстрілів взагалі-то?
Дивіться, ну, скажіть мені хоча б одне місце, яке 100% захищене від обстрілів в Україні.
Не захищене. Окрім бомбосховища класичного, так, але їх у нас майже немає.
Так.
Майже.
Ми побудували цей гуманітарний хаб в лютому, ні, не в лютому, в листопаді того року, так, в листопаді минулого року, майже рік, нам на той час вже рашистів ми відігнали вже від Миколаївщини.
Того року, так, тобто вже майже рік, так. Угу. Угу. Ну так, і вона не так потерпає все ж таки, так, на щастя.
І вона вже, Миколаїв, на щастя, не так потерпає. Але ми також подбали про безпеку. Рядом з нашим хабом є бомбосховище.
Угу.
Ми дуже наполегливо просимо людей, коли лунає тривога, усім вийти до бомбосховища. Ну, якось так. Це максимум, що ми можемо наразі зробити, на жаль.
Ну так, так.
Люди отримують допомогу постійно, регулярно, 7 днів на тиждень, постійно. Більш того скажу, коли сталася трагедія на Херсонщині 6 червня, коли була взорвана дамба, Наш хаб був одним з центральним місцем, куди евакуювали людей на Миколаївщині.
Угу. Угу.
Крім того, наш хаб знаходиться навпроти центрального автовокзалу.
Угу.
Всі, хто приїжджають, виїжджають, всі мають змогу приїхати поряд, так, скористатися нашими послугами, скажімо так, прийти поїсти, відпочити, підзарядити свої гаджети там і так далі.
Тобто зразу поряд і розміститися якось якимось чином. Яка наразі обстановка саме на Херсонщині, у Херсоні, якщо ви буваєте там настільки часто, що знаєте, мабуть, і бачите набагато більше, ніж ми в новинах?
У Херсоні. У Херсоні, давайте розповім спочатку, які в нас є проекти в Херсоні, що ми зараз втілюємо в життя.
Угу. Що саме в Херсоні? Так, тобто в Миколаєві маємо ось такий хаб, так, що маємо у Херсоні і наскільки там ситуація складна?
Так. В Херсоні, перш за все, у нас є наш хаб, гуманітарний хаб, пункт видачі, але трошки такий більше, ніж класичний пункт видачі гуманітарної допомоги, дуже великий пункт видачі гуманітарної допомоги.
Угу. Угу.
Є резервні склади. Такий системний великий проєкт, який ми започаткували, це з 6 червня, це одна з найголовніших проблем була вода.
Угу.
Потрібно було людей забезпечити дуже швидко питною водою.
Угу.
Спочатку ми привозили воду в пляшках по 6 літрів фурами. Потім ми зрозуміли, що це не варіант, постійно це продовжуватись не може. І ми наразі встановили в Херсоні 7 великих резервуарів для питної води.
Угу.
Наразі ми працюємо з донорами, щоб збільшити цю кількість до 17, ще на 10, на 10 на 10 одиниць.
Одиниць, так. Угу. Угу. Угу.
Так, і у нас буде 17 одиниць резервуарів для питної води.
Скільки це можна забезпечити людей, от за вашими розрахунками? Чи все?
Дивіться, мені складно сказати в розрізі скільки людей. Чому? Бо є резервуари 10 тонні наразі. Ми зараз будемо встановлювати 5 тонні.
Угу. Різний об'єм, так.
Це по-перше. По-друге, ми не контролюємо, скільки води набрала одна особа.
Ну, зрозуміло, так.
Скільки потрібно, стільки і набирають. Але встановити резервуари для води – це півділа. Слідуючий етап – це забезпечення логістики і доставки
Цієї води, так.
постійної доставки цієї води. Це по-перше. По-друге, ми не можемо туди завозити будь-яку воду. Тобто вода повинна бути дійсно питною з відповідними документами, що це підтверджують.
Угу. Угу.
Ми вирішили цю проблему. У нас є вантажівка, у нас є цистерна, і щоденно в Херсон привозиться 25-30 кубів води.
Щоденно, так.
Щоденно, щоденно.
Угу.
Дощ, сніг, морози, все одно вода привозиться і буде привозитись.
Ну так, її потребують постійно, звичайно.
Вода – це основа.
Питна вода, це. Скажіть, а там з водогоном проблеми, так?
Також,
Ну, тобто ми знали, що в Миколаївщині продовжується ця проблема із водою, з водопостачанням.
Так.
Продовжується, тобто там поки що немає змоги відремонтувати, наскільки я розумію, так?
Так, в Миколаївщині так.
Тобто якось точково ремонтують, але Миколаївщина.
В Миколаївщині вода.
А що на Херсонщині от з цим, з водопостачанням взагалі? То централізоване водопостачання?
Централізоване водопостачання є.
Так.
Ну, в більшості випадків воно є, але люди.
Угу.
Хтось вживає цю воду, але більшість, наскільки мені відомо, ні.
Тобто вона не вона технічна більше, так? Чи?
Ну, дивіться, я не фахівець, я не можу сказати, вона технічна чи питна,
Угу. Ну, тобто люди потребують більше тої води, яку ви привозите, так?
але я можу не тільки яку ми привозимо, є там
Тому що вона... Ну, питної води, яку привозять волонтери. Волонтери чи фонди, так.
Так. Але я точно знаю, що люди дійсно потребують питної води.
Угу.
Я не можу сказати технічно, чи питна вода йде з крана, але я точно знаю, що люди потребують цю воду.
Ну так, чому вони роблять вибір у бік цим?
І дуже, дуже багато звернень щодо встановлення додаткових ємностей для води. Дуже багато звернень з сіл, з Херсонщини. Ми постійно їх опрацьовуємо.
Угу.
Наразі першочергова мета — закрити потреби Херсона.
Угу.
Інший етап — це Херсонщина, і будемо крокувати вперед, і будемо проводити роботу на цьому поприщі. Що стосовно ситуації з Херсону та Херсонщини, ну, дивіться, всі дивимося новини, всі все бачимо, якось це коментувати. Ну, я не військовий,
Ну, для цього є так інші гості, щоб це коментувати.
я не військовий, щоб прокоментувати, але можу сказати, як людина не військова, да.
Так, ми не про це, так. Що ви бачите? Давайте так, да, ваші емоції, що ви бачите, і ваші відчуття взагалі.
Я в Херсоні буваю щонайменше 2-3 дня на тиждень.
На тиждень, так.
Я постійно там десь на півдні України нашої. Що я бачу, точніше, що я чую?
Угу.
Ну, дуже громко,
Угу.
постійно громко.
Постійно.
Спілкуючись з нашими волонтерами, з якими ми співпрацюємо, вночі мало хто спить, постійно щось десь чутно, щось вилітає, щось прилітає, але от ситуація така.
Угу. Угу.
Тобто назвати місто спокійним та безпечним, ну, ні, ні.
Ні, місто зовсім неспокійне, небезпечне, про це навіть ніхто не говорить, тим більше, що ми навіть про Одесу не говоримо, що воно спокійне, хоча нам гріх жалітися, так, але все одно наразі в Україні немає спокійного куточка, ну, абсолютно безпечного куточка, скажімо так, абсолютно безпечно.
Так. Так.
Є відносно спокійні, але абсолютно безпечного немає.
Немає жодного місця, на жаль.
З Херсоном зрозуміло, так, поки що немає, так, ми впевнені, що це тимчасово.
Поки що немає.
З Херсоном зрозуміло, але, знаєте, спілкувалася із херсонцями, до речі, теж, і говорять, що кожного дня люди повертаються додому.
Чи справді так?
Так.
Повертаються і з дітьми повертаються. Ну, тобто якийсь час певний вони побули, навіть в Одесі чи то в інших якихось містах, і повертаються додому і намагаються якось прилаштовуватися до того життя, навіть з цими постійними обстрілами і з цими постійними. Там навіть тривоги, як мені сказали, немає, тому що коли обстріл, тривога вона просто абсолютно немає сенсу їй давати.
Немає. Немає. Не встигає. Не встигає. Так.
Так,
Коли ракети чи щось велике, чи дрони, тоді да, а так тривоги здебільшого немає.
ну так, воно так, а при тих обстрілах, при тому те миттєво відбувається, тому ми розуміємо, що там як і такої тривоги не вага.
Так.
Люди повертаються.
Парадоксально, але так. Люди повертаються.
Повертаються додому.
Я вам скажу, перший раз, що мене дуже і дуже здивувало, ми в Миколаївщину почали привозити допомогу ще з березня, кінця березня, початку квітня 20 того року.
Додому. Угу. Ну, тобто вже другий рік поспіль, да? Того року.
Да, в Миколаєві було, м'яко кажучи, дуже неспокійно.
Так, другий рік уже, так. Угу.
В листопаді, коли повернули наш Херсон, деокупували Херсонщину, частину Херсонщини та місто Херсон, ви не розумієте, я був в Миколаєві вчора, сьогодні наступного дня приїжджаю до Миколаєва, а там пробки.
Угу. Угу.
Тобто масово почали приїжджати люди.
Побігли додому, так, зразу, да.
Да. Що я бачу наразі в Херсоні? Я не бачу, на превеликий жаль, поки що пробок чи великого трафіку автомобіля, але я знаю дуже і дуже багато людей. Волонтери наші розповідають про велику кількість людей, яка повертається.
Угу.
Потрошки, потрошки люди повертаються. Місто починає оживати. Це дуже все може й повільно йде, але це йде, це нормально.
Ну, це нормально, знаєте, враховуючи рівень небезпеки там, а він дуже високий наразі, навіть я знаю, що і правоохоронці поки що просять, якщо є можливість, не повертатися, тому що дуже багато територій заміновано, не говорячи вже про ці постійні обстріли, і про це гучно, про яке ви розповідаєте.
Так.
Але всі розуміють, що ну, хтось не має можливості, не всі мають можливість десь жити, десь дуже довго, тривалий час, тому повертаються додому.
Я вам скажу так, з багатьма людьми, з якими я спілкувався, питав, чого ви повернулися?
Угу. Ну так, зараз, коли ще дуже, коли дуже небезпечно.
Зараз, ну чого зараз? Ну почекайте там трошки ще, ну все буде добре.
Угу. І що говорять, так?
Є можливість залишатися за кордоном у багатьох, є можливість жити десь в Україні.
Угу.
Всі хочуть домой. У всіх є бажання повернутися додому, в рідне місто, на рідну вулицю, свою рідну квартиру.
Додому, да. Угу. Ну так, це своє. Це своє і так.
Це своє. Це наш дім.
Що там із продуктами, скажіть, з водою зрозуміло, що треба по техніку.
Так. З продуктами з 6 червня В мене Херсонщина і Херсон ділиться до 6 червня і після.
Угу.
Поясню чому. Ми працювали і до 6 червня в Херсоні, на Херсонщині, але активно, масово, системно ми розпочали з 6 червня, коли була зруйнована дамба, підірвана агресором, російськими військами.
Угу. Угу.
Ми забезпечуємо продуктами харчування. З цього часу нам було привезено приблизно 6-7 тисяч продовольчих наборів у місто Херсон. Було привезено біля 15-17 тисяч 6-литрових пляшок води.
Угу.
Було встановлені резервуари для води, як я вже казав, були привезені там біля тисячі фільтрів для води. Тобто ми не зупиняємось, ми працюємо. Я кажу про великі такі вантажі. Про невеликі вантажі я навіть.
А в магазинах немає продуктів наразі?
В магазинах є продукти. Я не можу сказати, що там пусті.
Але, певне, що забезпечення не вистачає, так?
Я не можу казати, що там пусті полки.
Ну так, не пусті полиці, так.
Так, люди мають змогу фізично прийти і щось придбати.
Угу. Угу. Угу.
Голоду там немає.
Угу.
Але дуже багато людей потребують допомоги. Дійсно потребують.
Ну так, щось не вистачає. Не вистачає елементарно коштів, я думаю. Фінансів не вистачає, тому що продуктові набори, про які ви говорите, це абсолютно безоплатні, так, абсолютно безкоштовні.
Звісно. Звісно, звісно, звісно.
І це дуже важливо для категорії людей, яка сьогодні без роботи найчастіше, яка без якихось необхідних, можливо.
І я вам скажу так, якщо про Одещину ми наразі вже видаємо по категоріям продовольчі набори,
На Одещині ситуація зовсім інша все ж таки, так, так.
ну, на Одещині ситуація зовсім інша. В Херсонщині потребують всі. І навіть люди, які мають там змогу щось десь працювати, але також є потреба.
Угу. Угу. Угу.
Ну, вона дійсно є. У когось вона більш гостра, у когось вона менш гостра, але потреба є і вона існує.
Угу.
А наше завдання максимально забезпечити людей необхідним.
Що з ліками ще скажіть? <clears throat> Це ж теж таке гостре питання дуже.
З ліками.
З медикаментами, чи це не, ви не займаєтеся медикаментами?
Я не можу сказати, я вам так скажу, ми допомагаємо лікарням, ми
Угу.
допомагаємо, ми не видаємо ліки людям.
Угу. Угу.
У нас немає фахівців, у нас немає лікарів.
Ну, це, мабуть, правильно, так.
Ми не знаємо, що це. Це по-перше. По-друге, трошки змінило законодавство щодо рецептур там і всього іншого.
Угу.
Ми цим не займаємось.
Ну, все ж таки, це окрема категорія.
Це окрема категорія.
Так, окрема категорія.
Є волонтерські організації, які надають ліки там, чи медичні якісь засоби.
Ми цим не займаємося. Якщо в нас є якась кількість медичних засобів, ми їх передаємо на лікарню.
Угу. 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 Ну і потребують вони, так? Теж потребують лікарні. Є якісь запити? Чи просто якщо є у вас якась кількість, і ви передаєте і все?
Дивіться, якщо
Чи це потрібно постійно? Тут немає такого запиту.
я скажу так, на даний час по Херсонщині у нас запиту немає з лікарень.
Немає. Тобто закриті основні, мабуть, потреби.
Запитів немає у нас, але є фонди, які більш спеціалізуються і виключно на медицині.
Угу. На медикаменти. Угу.
Да, може, у них є запити, я цього не виключаю.
Угу. Угу.
Я скажу про Одещину. Там, наприклад, минулого року ми забезпечили три опорних районних лікарні медичними засобами. Там дуже там три фури медичних засобів було.
Угу. Ну, найголовніше, що зараз люди не покинуті. Знаєте, от навіть ті люди, які повертаються туди, і ті люди, які залишалися, і ті, які пережили окупацію і продовжують залишатися, те, що вони, ну, забезпечені. Забезпечені максимально, наскільки це можливо, намагаєтесь забезпечити.
Ми намагаємось.
Ну, працюєте ж не лише ви, не тільки ваш фонд.
Так, звісно, звісно.
А і на Херсонщині, і на Миколаївщині працюють і інші, і волонтери, працюють і волонтерські якісь організації. Тобто там працює багато людей.
Так.
І що в найближчих от планах? Чи от коли їдете зараз і що везете?
Дивіться, ми наразі готуємо, починаємо підготовку до зими.
Так.
Ми починаємо писати, подавати донорам нашим, захищати наші зимові проекти. Перш за все, це паливні брикети, буржуйки для сільської місцевості, електричні засоби обігріву, одіяла.
Угу.
У нас в прошлому теплі речі, так, минулому році, я от хотів розповісти, минулому році ми зробили такий сет одягу та взуття для дітей.
Теплі речі, мабуть, так, теплі речі,
Все нове, все зимове, все гарної якості. Наші турецькі партнери привезли нам це з Турції.
Угу. Угу.
Ми роздали більш ніж 1000 комплектів, тобто 1000 дітей одягли на зиму.
Були одягнуті, так.
Да, в цьому році ми хотіли б збільшити кількість, і ми над цим наразі працюємо. Також ми готуємось до відключень світла, це генератори, це павербанки, фонарі. Також є потреба, вона нікуди не дівається, у там побутових речах, там, таких як посуд. Це також є.
Ну так, це такий розхідний матеріал, так би мовити, да, це все.
Да. Ми працюємо наразі дуже активно над впровадженням зимових проєктів. Це по-перше. По-друге, ми працюємо над тим, щоб збільшити ті проекти, які є зараз. Я ще не розповів вам про один з наших таких найважливіших проєктів – це будівництво медичних амбулаторій.
Угу.
Цей проєкт вже розпочато.
Ми плануємо до кінця цього року, дуже оптимістично, але ми віримо в те, що ми встигнемо побудувати три амбулаторії. Дві з них вже будуються на Одещині, і одна через місяць почнеться будівництво на Миколаївщині.
Угу. Тобто це такі місця, де нічого немає поряд, так?
Так, так, це повноцінна нова будівля, 200 метрів.
Тобто це саме те, що... Угу.
Вона буде повністю комплектна, укомплектована меблями, технікою, медичними засобами, всім, що потрібно. Щоб лікарі мали змогу працювати, щоб могли надавати медичні послуги населенню.
І щоб люди могли знали, куди прийти і до кого звернутися.
Так, звісно, звісно, звісно.
Я вам дуже дякую. Я думаю, що у вас є ще багато планів, але певно, що будемо зустрічатися ще і говорити про них, тому що сьогодні так на цьому ефір ми завершуємо.
Залюбки.
Отже, ми говорили про допомогу сьогодні Херсонській, Миколаївській і Одеській, до речі, області. Так, допомогу в першу чергу гуманітарну, допомогу соціальну. І говорили ми з Артемом Булгару, засновником благодійного фонду «Буджак Реліф». Знаєте, у цій ситуації найголовніше, що люди не поодинокі у своїй біді. Так, ми розуміємо, що війна охопила геть усю країну, але є території, які потребують більшої допомоги, ніж, скажімо, Одещина сьогодні. І тому добре, що є волонтери, і добре, що є фонди, які тягнуть на собі це все. Ну і, до речі, підтримують таким чином і державу, і владу, яка, я теж сподіваюся, що якимось чином підключається і на Херсонщині, і на Миколаївщині. Хоча от скільки не говоримо, більше чуємо, звичайно, про волонтерів і про волонтерську допомогу, і про допомогу благодійників. От якось так.
Ну, я хочу сказати декілька слів щодо державної влади.
Кілька слів і ми завершуємо, Артеме.
Кілька слів, так, кілька слів, дуже коротко.
Так. <laughs>
По-перше, є взаємодія,
Угу. Тобто є розуміння і є діалог.
є розуміння, є діалог. Це перше. Друге, хочу наголосити про величезну допомогу з саме іноземними фондами, які долучаються, які допомагають, і не тільки коштами, а перш за все діляться своїм опитом, діляться своїми проєктами і тим, що вони вже десь робили.
Угу. Отже, вистоїмо і витримаємо обов'язково тоді, коли оцей діалог буде продовжуватися. Дякую вам за вашу роботу.
Дякую.
Залишайтеся з нами на першому. Бережіть себе, побачимося обов'язково.